Доброго ранку всім. Так, поки Альона фотографує квіти, ми йдемо в сторону Буковеля. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, завтра Пасха і закриття сезону на Буковелі. Трохи перейдемося. Тільки що <coughs> була дуже сильна злива. І ми отакими дорожками туди перемістимося. Подивимося, що там є. Попробуємо знайти хріну, тому що виявилося, що це найважча штука, яку фактично, <coughs> вибачаюсь, неможливо знайти перед Паскою тут. Я походив трохи по, по лісах, шукав його, де він може тут рости, але його нема. Так що треба буде шукати десь на прилавках. Але також шанси доволі малі. Так що поки що йдемо. Тут по дорозі ціла галявина мати мачухи, яка зацвіла. Краса просто неймовірна. Жовтий килим всюди. Я не знаю, чи це лікувальна ця мати мачуха, але ну, вона принаймні гарна. Не знайшли ми хрону, але отак я покажу вам, як зараз виглядає перший підйомник. Він вже давним-давно зупинений. Ну і я такою старою пам'яттю йду вздовж бережка, бо знаю, що там деколи хрін росте. Отут його нема. Підійдемо зараз ще до малого озера і подивимося, що там є, як взагалі там зараз справа. Тому що сьогодні передостанній день. Зранку, якщо ви дивилися коротеньке відео, то людей не було майже взагалі. І хочу окремо подякувати всім тим, хто дивиться і мої короткі відео, і мої повні відео. Минуле також гарно заходить. Дякую всім, хто коментує, хто ставить лайки, хто підписується. У мене вчора я такий дивлюся на цей. В обід було тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, от зараз принаймні буде тисяча вісімсот. Через пару годин вже було тисяча сімсот дев'яносто п'ять. Мінус там чотири. Окей. Ну нічого. Таке буває, це YouTube. А ще одне здоровенне, величезне, неймовірно душевне дякую всім тим, хто донатить на вісімдесяту. І вчора вийшов також бункерний подкаст, дуже рекомендую, там файно розібрали ситуацію зі Спартаком.
яка, видимо, вдарила резонансом по всьому українському Ютубу. От. Тому рекомендую подивитися. Окремо там також є цікаві історії. Так бачу, що я не тільки збираю для них кошти для вісімдесятки через брутальний футбол, так само і добре їх рекламую. Тому, хлопці, підтримую те, що ви робите. А так, йдемо далі дивитися на майданчик і що там відбувається. Якісь люди такі наверх і піднімаються. Хтось поодиноко спускається, але людей насправді дуже мало. Температура зараз невисока, ну і на оглядовому людей, напевно, більше, ніж на лижному. Так, зараз йдемо ще в ту сторону. Там побачив, що сімірка також абсолютно порожня. Ну, але принаймні спокійно. Перед цим десь годину назад була велика злива, але вже вітер все обдув. І видно, що зараз хмари також щось нове готують для нас. Ну, по тому, що видно звідси, сімірка, можливо, і завтрашній день не переживе, бо цей дощ, який був сьогодні, її трошки підвбив. Ну, а двійка ще трошки простоїть, хоча отам той нижній участочок такий явно не дуже добрий. Але от зараз у нас є десь дванадцята перша година, знову починається дощ. Ай, і людей нема, ну, але сезон, як на мене, вже і так своє відійшов. Йдемо трошки десь заховаємося від дощу. А там сонце. Так, дощик трошки набрав. Ну, ми зараз його або перечекаємо, або перебіжимо. Ну, я так розумію, що цей дощ якраз сніг і доб'є. Той, що є довкола. І так сезон дійсно добігає свого логічного завершення. Будемо перебігати. Для тих, хто ходить по променаду, існує така як звичка, що на такі диванчики ти ніколи не сідаєш, тому що ти знаєш, що там відбувається. Тому що тут є такі друзі, які всі найкращі диванчики постійно для себе окупують. І це їхнє звичне місце перебування. Тому якщо ви не хочете бути в шерсті, ви будете знати, що на такі диванчики краще не сідати. І сувенірний ринок уже в більшій своїй, скажімо так, частині є зачинений. Дуже мало хто ще тут залишився. Буквально декілька невеличких яток. Ну, але, скажімо, там і так нічого такого сильно автентичного немає. Якийсь там цей. Пам'ятаю, що тут найдовший час були представники з Туреччини, ті, які привозили рахат лукум і турецькі солодощі. А так, ми йдемо зараз далі. І існує така приказка про Львів, що якщо вам не подобається наша погода, почекайте п'ятнадцять хвилин, і вона поміняється. От в Буковелі точно так само був дощ, а зараз уже знову сонечко. Гарно розвивається прапор. Зараз я буду завершувати відео і хочу подякувати, звісно, всім тим, хто подивився. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Я завтра буду святкувати Великодень. Думаю, що, можливо, щось підзніму, але точно завтра відео ніякого не буде. Буде десь пізніше вже по святах. А так, ще раз дякую всім. І, будь ласка, по можливості зараз, от якраз на свята, задонатьте, хто скільки може на монобанку для підтримки вісімдесятої штурмової бригади. Відправили би їм подарунок. А так, ще раз дякую і повірте, у нас всіх все буде дуже добре. Тому до скорих зустрічей і слава Україні! І на завершення, для тих, хто дочекався, вже звична історія, але це буде не так історія, як знову, напевно, спогад о, після останнього спогаду про свою бабусю. Я там ще про, поговорив з мамою. От, і вона розказала деякі доповнення, які також є важливі. Вона буде коротенька, і там сама суть в тому, що от я зараз поставлю збоку відео моєї сестрички, яка е, двоюрідна, вона зараз в Києві, і вона від е, відзнімала і відтворювала то, як виглядали в бабчиному селі колись мол- молодиці і що таке наш стрій. Тобто там якраз було повністю відтворено, як колись е, вдягалися дівчата. І, ну, як ви бачите, це дуже неймовірно красиво. І саме от в таких строях тоді бабуся і їздила. От вони були там на півдні, на сході. І от як казала мама, що це коли вони ходили по селах і співали от в таких строях, то за ними бігали люди і кричали, що це переодіті артисти, тому що просто люди так не вдягаються і не співають. А це насправді були прості, ну, парадні строї на Покутті. Так що хотів би, щоб ви пораділи такою красою. От можете підписатися на інстаграм моєї сестрички і подивитися взагалі, що, як красиво було колись. Зараз такого, напевно, вже нема. Тому дякую всім, хто дивився. І сподіваюся до наших швидких зустрічей.